3 дні тому майор Дмитро Кучумов повернувся з Афганістану, де прослужив рік у складі литовського миротворчого контингенту НАТО.
Ну, військово. Ну, це розгрузка. Хтось колись послужив, то йому знайома річ.
Перед тим, як продовжувати службу в Дніпропетровську, він повинен здати пост, тобто повернути шолом, окуляри, загалом все спорядження.
Очки дуже пильно, Батьківщина дає тільки покористуватись назавжди.
Дмитро Кучумов
Це був якийсь випадок.
– військовий лікар-анестезіолог.
Здається,
Спогади про рік, проведений в Афганістані, зберігає у комп'ютері у тисячах фотографій.
може, місцева лікарня, це місцевий лікар, це нібито хірургічне відділення.
Нібито хірургічне, бо поняття медицини у сучасному розумінні цього слова в Афганістані не існує.
І що це має бути? Михайло, не Міша. Так, це знову таки.
Місцеві лікарі часто запрошували натівський персонал, коли самі не могли впоратися.
Це один з моментів робочих, це анестезія. Оце от було, ви питали про прийняття родів. Оце жіночку кесарів розтин тоді зробили. Ну, дивіться, умови. Тобто кисень подається такою маскою, що вона закриває <laughs> повністю дитину. Ну, звичайно, це кесарів розтин, як і в нас робиться.
А умови були особливими ще й через те, що радикальний ісламський рух «Талібан», що намагався ввести в Афганістані закони шаріату, зазвичай забороняв лікарям чоловічої статі оглядати пацієнток жінок.
Ну, там от в таких цікавих умовах. Це і так далі.
Дмитро Кучумов професійним досвідом, здобутим в Афганістані, задоволений, але каже, що перед наступною такою місією він зробить паузу.
Чи ми його евакуювали на роботу. Ну, це перше було таке ознайомлення наше.
І щодо входу України в НАТО.
Треба все зважувати і бути на рівні, звичайно, якщо вступати до НАТО. От, тому що це вимоги в НАТО дуже високі. Саме я за чи ні? Звичайно, за. Ну, тобто, як для військовослужбовців це, ну, серйозний прогрес.
А от як для країни це велика відповідальність.